Як показує практика викладання ПДР в автошколі, існує декілька десятків запитань, на які переважна більшість слухачів дають неправильні відповіді. Сьогодні про одне таке, пов'язане з регульованими і нерегульованими перехрестями. Тож перевірте себе. Ось саме запитання і варіанти відповіді. Яке перехрестя вважається нерегульованим? Перший варіант – перехрестя, де світлофор вимкнений або працює у режимі миготіння жовтого сигналу. Другий варіант – перехрестя, де немає світлофорів і відсутній регулювальник. Третій варіант – перехрестя, де черговість проїзду регулюється тільки дорожніми знаками пріоритету. Четвертий варіант – відповіді 1 і 2. П'ятий варіант – відповіді 1, 2 і 3. Тож обирайте один з варіантів. Якщо ви обрали варіант номер 4, вітаю, ви потрапили у найбільшу групу людей, які дають неправильну відповідь. Зрозуміло, що правильна відповідь тут буде номер 5. Тож нагадую, що перехрестя вважається регульованим лише у двох випадках. Коли на перехресті є регулювальник або є працюючий світлофор. Будь-яке інше перехрестя буде нерегульованим. Тобто, коли на перехресті є світлофори, але вони не працюють або працюють у режимі постійного миготіння жовтого сигналу, таке перехрестя буде нерегульованим. Якщо на перехресті є знаки пріоритету, а це знаки 2.1 дати дорогу, 2.2 рух без зупинки заборонено і знак 2.3 головна дорога, але немає ні регулювальника, ні працюючого світлофора, таке перехрестя буде нерегульованим. Запам'ятайте, наявність знаків пріоритету на перехресті не робить його регульованим. Ну і звісно, якщо на перехресті взагалі нічого немає, ні світлофорів, ні регулювальника, ані знаків, таке перехрестя теж буде нерегульованим. Далі розповім, за якими правилами проїжджати те або інше перехрестя.